Всім привіт! Зараз рідко виходжу на зв'язок, рідко знімаю відео, бо не маю абсолютно часу через те, що багато дуже на роботі поливу. Ось моє жабенятко, йому теж жарко. Він, бідний, сидить і хекає, мабуть. Зараз вечір, я вже після роботи, то поставила крапельний полив, включила, трошки пробіглася по ділянці, подивилася, що де наростає, що де заквітає, що як виглядає. Не була декілька днів вдома, була у відрядженнях по роботі і начебто, що таке два дня, да? Але ж багато що змінюється, щось відквітає, щось навпаки зацвітають, ось лілії вже розквітли, я побачила. А буквально за пару днів підгоріло декілька рослин, бо спека неймовірна, і навіть тут поливай, не поливай, все одно може не вистачати вологи. На жаль, на жаль, це наші реалії, наш клімат спекотний, суш, суховії. Вони роблять свою справу, і ми, на жаль, не можемо нічого вдіяти. Моя красуня сосна Жофрея Юпі на штамбі. Я вам її, здається, показувала в минулому році лише разочок. Вона в кадр рідко дуже попадає. Я хочу її забрати з цього місця, пересадити в інше, де вона буде у мене зіронькою. Ось красуня така, обожнюю її. Цвіте моя альбіція, але не сильно я тому рада, бо вона ось, подивіться, як мусорить. І ладно, що на газоні газонокосаркою пробігся, воно все там затягнуло в себе, то якось більш-менш чистенько. Тут, звісно, на дорожках воно буде сохнути, падати, звісно, провалюватись часом під каміння, але поки що вигляд не дуже нарядний. Тому такі рослини бажано садити десь за парканом, <laughs> через те, що сильно багато з них мусору. Не знаю, чому вони такі популярні, постійно нас питають за них, але мене дратують ось оце все. А якщо там плитка тротуарна, то воно взагалі приліпає, його так важко віддерти. Так, бистренько пробіг, пробіжусь, бистренько, швиденько все перегляну, бо потрібно поставити ще газони пополивати.
Квітнуть вероніки нарешті. Все ж таки вони чудові, такі, як і шавлії. Але менше по, по дням квітнуть. І рік на рік не приходиться. То дуже рясні, то бувають на третій рік такі собі. Не знаю, чи можливо їх варто пересаджувати, чи ділити раз на два-три роки, щоб вони були гарненькі. Який їжачок застрижений, гарненький. Так, а це, здається, орігано. Забуваю, як сорт називається, якесь б'юті. Такі красиві квіточки, незвичні. Залізла я під кипарисовик, а тут насіння арума. Бачите, воно буде влітку трошки пізніше, яскраво-яскраво помаранчеве. Таке красиве. Але його там не видно, і якщо не знаєш, то ніколи не побачиш. Доростає шишка на кавказькій ялиці. Подивіться, якого вона вже розміру. Вся в смолі. Цю смолу дуже часто використовують в бані або в сауні, де вона пахне. Подивіться, як німфеї підняли листя, наче хочуть вискочити і втікти десь. А, можливо, через брак сонця намагаються вилізти. А, моя красуня, мій кипарисовик Луна. Подивіться, який він зараз яскравий, нарядний. Серед зелених рослин. Дуже красиво. Ще якби пофарбувати паркан, то вона б взагалі був би тут такою зірочкою. По другому колу квітне магнолія Клеопатра. Подивіться, бачите, які квіточки. Одиничні, але є. Є ще багато закладених бутонів, але я думаю, що вона їх або ще в третю хвилю розкриє, або вже навіть на наступний рік. Дивіться, який гарний яскравий блючіп. Просто коврик.
Бузина Golden Tower, подивіться, все ж таки вона колоновидна. Гілки ростуть строго вгору. Кінчики молоді листя жовтенькі, а старі вже і нижні зеленкуваті. Теж виглядає колоновидний клен японський. Покажу поближче. Подивіться, які ніжні, красиві листя. Ну чим вам не клен? Морозостійка, непримхлива, терпить і засуху, і перелив. В тіні буде більш зелена, ось бачите, а де вилазить на сонечко, там яскрава салатова жовта. Красунечка Баблгам. Я її в цьому році ділила, тому кущик невеличкий наріс. Дуже багато молодих нових пагонів видав бамбук в цьому році. Я ще його не прорядила, не підрізала, буду займатися в найближчі вихідні свої обов'язково, бо він вже пішов наростати і вгору, і вшир, і навіть перескочив вже за свій бар'єр. Ось, бачите, пагін виліз. Його буду викопувати, бо інакше полізе далі. Це буде дуже важко і складно, потрібно буде деякий час приділити, але без цього ніяк. Клен Карнавал. Тоже, бачите, почалась спека, і хоч він сидить в повній тіні, і заливають його добре, але вже почало обвітрюватися краєчки листячок деяких. До цього він стояв просто ідеальний. Був такий ось красунчик весь. А тепер де-не-де, небагато, але вже є обвітряні листячка. Гортензії у мене в цьому році просто бомбезні, подивіться. Шапки більше двадцяти сантиметрів в діаметрі. Це просто вау. Подивіться.
Неймовірно великі, гарнезні. І ті красиві, але ті трошки-трошки менші, не такі вони прям здоровезні. А це просто ці вже перші, які розкривалися, бачите, підгоріли. Ці ще трошки постоять. І зріжу навпіл. І до осені, на осінь, верніше, вони розквітнуть по другому колу. Звісно, вони будуть не такими здоровезними, але все одно гарні. Через спеку лілії дуже швидко, буквально день-два і починають сохнути. Дуже шкода. Та й все зараз через спеку дуже швидко відквітає, прям не вспіваю на... не встигаю намилуватися. Папороті вже жовтіють, і хоч, хоч як я їх тільки не заливаю, все одно суховії, спека, більше тридцяти градусів тіні у нас і постійні сухі вітра. Ось ці красуні. Також достатньо крупні, але трошечки, хоча, може і ні, може такого самого розміру, ці особливо пару великих, ті трошки менше. Іриси сибірські продовжують дивувати. Середина майже липня, а вони все випускають мені бутони. А клен Шаїна через спеку знов зелений. А, тільки бордовий краєшок, але все одно красиво. Хочу вам показати одну травичку. У мене була така задумка, щоб на гальці, на гравії росли такі невеличкі кочки. Все мені не вдавалося тушанку приживити. І ось моховинка, кажуть на неї ще. Ось салатова прижилась нарешті. І в цьому році мені подружка подарила таку рослинку, називається мазус. Грунтопокривна. Ви знаєте, не дуже її якось я так хотіла, але посадила тут. І думаю, хай буде собі якась кочка, він квітне синіми квіточками. І мені дуже сподобалось, як вона розтягнулася. Вона дуже класно виглядає як альтернатива газону. І я думаю, якщо посадити тако прям близько декілька кущиків, то з часом це буде як газон. Подивлюся до кінця року, як вона себе буде поводити взимку, восени. І, можливо, це дуже непогана ідея буде посадити в іншому куточку сада, де я не можу постійно поливати, не зможу постійно стригти, бо там не дуже зручно, там є такі маленькі, будуть такі маленькі діляночки. Тому подивлюся, якщо Мазус цей себе покаже красиво, то, можливо, і посажу. Ну і точно там ще розпіхаю цю мшаночку. Вона любить у нас в півтінь, на півтінь, бо вона на сонці підгорає. Ось така гарнезна. Це єдина кочка, яка прижилась. І хочу спробувати все ж таки ще раз натикати її тако в різних містах, місцях. Дафна своїм ароматом завлікає метеликів. Це якийсь типу бражника. Ми на нього називаємо калібрі. Дивіться, яка прикольна. Тут у мене вийшов такий трав'яний мікс. Квітне колокольчик, квітне седум варігатний і квітнуть анютиний глаз, е, оченята. <laughs> І дуже такий цікавий мікс получився, яскравий досить. І люблю саме мікси. Потрошку починає розквітати моя гортензія курлі. Якісь там курлі. Бачите, як вона гарно відбила від землі, але буде низькоросла. Досить така невеличка, не встигає вона відрости, бачите, вимерзала, але за рахунок того, що вона ремонтантна, вона відбиває від кореня і квітне кожен рік. Не дуже рясно буде в цьому році, але ще почекаємо, можливо, ще наросте. І ось в цьому році у мене нарешті азалія, ця японська Purple Geisha без притінки. Я вже, якщо ви пам'ятаєте, минулого року відео там була сітка натягнута. В цьому році жодного дня не натягувала цю сітку. Поки що все добре. Подивимося, як воно буде до серпня. Якщо буду бачити, що підгорають деякі листочки, то знов щось натягну, поки не наросте оцей тис. Поки що все добре з нею. Дуже дивно, бо горять деякі японські клени, горять деякі ще рослинки, а саме азалія, бачите, поки що нічого, норм. І ось вже чекаю на квіточки від гортензій. Розквітла лілія, дуже дивно, вона у мене вже другий рік тут росте. І другий раз я зломала на одному стеблу бутони, і вона чомусь в одну квітку. Ну, немає такого, як ось у цієї лілії, бачите, багато бутонів. Але, до речі, ця здоровезна не пахне. А від цієї аромат просто вау! Обожнюю, як пахнуть лілії, дуже солодко. І ось уже на підході моя Санді Фрейс.
Ще якийсь тиждень і вона буде красиво набита. Це штамбова моя, подарована мені одна з улюблених троянд. Ой, вибачте, гортензій. Санді Фрейс. Чекаю, ось нарешті ще один бутон випустила німфея, бо перший мав ось-ось розкритися, і його чи пташки поклювали, чи лисиця. В общем, хтось відірвав, і я його знайшла на газоні. Дуже була розстроєна, бо так чекала на цю першу квіточку, але не вдалося. Ну ось зараз, якщо все буде добре, сподіваюся, що цей бутон вже ніхто не розгризе. Ось ще одна лілія розквітла, махрова, дуже красива, теж з ароматом. Я не дуже вдало її посадила, чомусь я вирішила, що вона має бути дуже високою і буде вище, ніж іріс. Але вона виявилась низенькою, тому, можливо, пересажу її восени на десь на інше місце. Можливо, десь сюди. Буде красива біла влітку. Які ж вони нежнесенькі і гарнезненькі. Це ж потрібно так, щоб природа придумала. Трошки не вистачає їм тут вологи, бо підсихають. А, ні, це квіточки від, відцвіли. Красиві дуже. Ох, як гарно зараз сонечко зійшло, свіженьке повітря. Я ще заливала гарно газон. Перед тим його обробляла від іржі парацельсом, добавляла туди добриво хелатне для газонів. І тепер поливаю. Поливаю, поливаю, поливаю. Через день. Десь у мене виходить, якщо сьогодні вранці, то на завтра на вечір поливаю. І так виходить, що воно а, півтори доби, раз в півтори доби поливається. І цього вистачає. І почала застригати його високо, для того, щоб воно саме собі вологу, а, ну, не давало випаровуватись так швидко вологі. Тому газончик у мене буде вже височенький. Подивіться, як красиво, не сильно на камері видно, виглядає ця сосна, яку я застригала машинкою рівнесенько. І вона така має майже ідеальний вигляд, якщо подивитися збоку. Ну, чомусь я так на телефон не можу передати.
Але візуально дуже красиво. Свіжа така салатова зелень і рівненький кущик. Так, розквітають і тут лілії. Вони виявилися рожевими. Бо я ж вам казала, я садила так, інтуїтивно, бо бірки десь попадали, перемішалися, і я не знала, де який колір я сажаю, але бачу, що вгадала. Хай буде тут рожевенький. Якраз троянда відквітла, така вона була персикова, якась абрикосова, з рожевим відтіночком. А тепер буде лілія і ось-ось гортензія. Трошки, бачите, все ж у нас через те, що спека і сухо, то рослини, які люблять тінь і вологу, звісно, підсихають. Дуже мені шкода. Брунера просто красуня. Але я бачу, що щось вона мені тут ріже око, і я її думаю перенести аж ось десь ось сюди. І вона під бордовим кленом буде виглядати значно нарядніше, ніж збоку. Бо якщо піднімуться троянди, то її там майже не буде видно. Друга кала ось вилізла. Якась вона гібридна прямо. А, тобто ліва квіточка така м, класична, а права якась, щось їй там не знаю, не вистачило, мутована якась мутація произошла. Трошки підгоріли і азалії великоквіткові, бачите? Це все буквально за лічені дні, два-три дні. Мене не було вдома, і бачу, мама поливала, звісно, вона старалася, заливала рослини, але спека стояла така, що тут ми нічого не могли зробити. Начебто тут і напівтінь, начебто тут і вологе повітря має бути від кори, від мульчі, але все одно трошки підгоріла, підсохла. Ну нічого, на наступний рік вона прийде в себе і буде зелена, і вже буде тут більше тіні, можливо, більше навіть вологи. Сподіваюсь, буде красиво. А ось даурському рододендрону, бачите, нічого, він на більш сонячному місці сидить. Я його там посадила, і він не підгорає, не підсихає, нічого. Тобто йому тут класно. Подивіться, як заплів вже мій кліматіс, посаджений в цьому році. Ой, щось я... Ага. Який був десять сантиметрів завишки. Ось він заплів альтанку вже і поліз вже аж сюди, бачите? І він в серпні має квітнути. Подивіться, який здоровезний гігант. Це три метри вже він відріс, навіть більше, три з половиною, мабуть, за цей сезон з весни.
Ой, так мені вже хочеться засадити ту дальню діляночку, щоб вже, щоб вже все було красиво, закінчене. Я прямо сплю і бачу, коли вже це закінчиться. Але, на жаль, є роботи, які заважають цьому. Потрібно багато чого зробити ще тут на ділянці і без рослин, по будівництву. То вже чекаю, не можу дочекатися. Барбарис відійшов нарешті від, відріз і став виглядати красивий, і колір, який має бути. Так що я дуже довольна. Трошки він стресанув після пересадки, але тепер красавець. Не люблю цей період, коли відквітають троянди, бо мені оце все прийдеться зрізати. Це важка праця, бо ці колючки всі, оці довгі гілочки, але заради цих квітів кожного року, два рази на рік, стрижка обов'язкова, щоб, щоб милуватися новими квіточками, і воно варте того. Досить швидко вже темніє, тому показувати вже буде складно вам рослинки. То різкость не наводиться, то якісь бліки, то не яскраво. Тому постараюся найближчим часом ще вам щось цікаве зняти, можливо, про щось розказати, знайду якусь тему. А поки що всім гарного вечора. Дякую, що були зі мною до кінця відео. Миру, тиші, спокою і любові в душі. До побачення.